Я Francis Dearnley, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні, після важких нападів на Київ і Запоріжжя, поки Україна продовжує атаки на енергетичні об'єкти в глибині Росії, ми розмірковуємо над історичним результатом виборів у Молдові і чому це погана новина для Москви. Сьогодні понеділок, 29 вересня, 3 роки і 219 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується асоційований редактор з питань оборони The Telegraph Dom Nicholls. Передаю йому слово для останніх новин про військову ситуацію.
Отже, підсумок вихідних полягав у тому, що це просто продовження теми останніх місяців насправді. Отже, якщо у вас є куди піти зараз, то це все. Нічого особливо нового. Російські авіаудари по Україні, дуже незначні просування на захід у Донбасі, і Україна продовжує атакувати енергетичну, зокрема нафтову інфраструктуру Росії. Отже, продовжуючи тему, як я кажу. Тепер, як і передбачалося, враховуючи, як паливна криза в Росії дійсно починає відчуватися зараз, і політичний ландшафт змінився на менш сприятливу позицію після Аляски для Кремля, ці масові авіаудари та затяжні бої на Донбасі, на мою думку, це все, на що Росія здатна зараз. Вони тримаються. Вони сподіваються на зміну зовнішнього середовища, сподіваються на зміну політичного середовища або на колапс у Києві. Тож, знаєте, це вже не в руках Росії, ось що я кажу. Я думаю, стратегічно хід війни на даний момент, і він змінюється регулярно, але стратегічно я думаю, що хід війни на даний момент на користь України. Отже, давайте подивимося. Протягом вихідних в Росії українські ударні дрони атакували насосну станцію Чуготово. Це на Алнаївському нафтопроводі приблизно за 1000 кілометрів на схід від України. Це основний канал постачання до російських нафтопереробних заводів у західній частині країни. Місцевий губернатор сказав, що об'єкт було пошкоджено і операції з перекачування призупинено. Трохи не за порядком, але на це є причина. Сьогодні, за повідомленнями місцевих ЗМІ, завод електричних компонентів «Карасів» у Брянській області Росії горить після атаки дрона минулої ночі. Брянськ – це та частина Росії, Брянська область, де зустрічаються Росія, Білорусь і Україна. Зараз є припущення, що цей удар був здійснений за допомогою «Хімарс» високомобільної артилерійської ракетної системи, далекобійної керованої ракети системи залпового вогню, яку Україна придбала, отримала в подарунок від ряду країн, головним чином Сполучених Штатів. Потім учора Україна також вразила Білгородську теплоелектростанцію та дві електричні підстанції на північ від кордону з Росією. У Білгородській області це частина Росії безпосередньо на північ від Харківської області. Отже, губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков підтвердив удар по критичній інфраструктурі регіону, заявивши, що були, цитую, значні відключення електроенергії в результаті. Також є припущення, що цей удар був здійснений Україною за допомогою ракет «Хаймарс». Тепер Чому я постійно наголошую на всьому цьому? Тому що якщо це правда, вважається, що Україна мала б отримати спеціальний дозвіл від Сполучених Штатів на використання HIMARS через кордон для таких ударів. Тепер щодо цього питання, цієї гарячої теми дозволів на зброю, відставний генерал США Кіт Келлог, спеціальний посланець Дональда Трампа в Україні, вчора виступав на різних програмах. Він був на недільному брифінгу на Fox News вчора і сказав, цитую, «Росія не виграє війну». Вони, тобто Україна, мають можливість кинути виклик Росії набагато агресивніше, якщо отримують систему озброєння для цього. Вони ніколи не просили американських військ. Вони не хочуть американських військ на землі. Те, що вони дійсно хочуть, це озброєння, можливість і повноваження його використовувати. Його запитали, чи вже надано Україні ці повноваження. І він сказав, читаючи те, що він, це Дональд Трамп, читаючи те, що він сказав, і Ванс, і Рубіо, відповідь – так. Використовуйте здатність завдавати ударів вглиб. Не існує таких речей, як притулки. Отже, вся ця проблема на даний момент щодо дозволів на зброю на тлі того, чи буде Україні дозволено використовувати поставлені з США крилаті ракети «Tomahawk». Ми знаємо, ми отримали повідомлення від Telegraph. Джо Барнс повідомив минулого тижня, як це вважалося частиною їхніх обговорень на полях ООН. Зеленський просив «Томагавки». Дмитро Пєсков, речник Кремля, також виступав в ефірі за останні 24 години. І він сказав, що навіть якщо Сполучені Штати постачатимуть Україні крилаті ракети «Tomahawk», це нічого не змінить на полі бою. Тепер я зверну вашу увагу на коментар київського аналітика з питань зовнішньої політики та безпеки і друга подкасту Джиммі Раштона. Він прокоментував ці слова Пєскова. Він сказав, Пєсков тут сигналізує про неминучий відступ Росії, коли Україна зрештою отримає крилаті ракети «Tomahawk» і ефективно їх використовуватиме, як ми вже бачили, з HIMARS, Storm Shadow, бойовими танками, атаками з F-16 тощо. Джиммі Раштон каже, це знайомий шаблон. Росія робить неймовірні погрози перед постачанням системи озброєння Україні, зазвичай згадуючи Третю світову війну. Потім, коли система нарешті буде відправлена, Росія заявить, що насправді немає потреби реагувати, тому що ця система настільки неефективна, що нічого не змінює. Тож цікаво бачити це на тлі, як я кажу, цієї поточної дискусії. Або розгляд питання про те, чи будуть американські томагавки передані Україні, і чи відбулася зміна в позиції Дональда Трампа щодо цих політичних дозволів на удари вглиб Росії. Тепер в Україні давайте озирнемося на вихідні. В ніч з суботи на неділю 4 людини загинули під час 12-годинного нічного російського бомбардування Києва та інших міст, яке залишило, ну принаймні в столиці, тихий житловий район зруйнованим. Фотографії наслідків показали дорогу, засипану уламками, з дахами кількох будівель у Борщанківці, що на захід від центру міста, які обвалилися, а автомобілі були поховані під завалами.
Президент Зеленський сказав, що, як він назвав, дикий напад тривав понад 12 годин і включав 500 дронів і понад 40 ракет. Влада повідомила, що серед об'єктів, які постраждали під час цього бомбардування, були лікарня та житловий район. Тимур Черкашенко, який є головою Київської міської військової адміністрації, сказав, що серед загиблих була 12-річна дівчинка. Пишучи в телеграмі, він зазначив, росіяни знову запустили лічильник дитячих смертей. Віталій Кличко, мер Києва, сказав, що двоє загиблих у місті стали жертвами пожежі, яка виникла в лікарні. Медсестра і пацієнт, як повідомляється, загинули внаслідок атаки на інститут кардіології, повідомили власті. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, написав на X. Росія здійснила чергову масовану повітряну атаку на українські міста, поки люди спали. Знову сотні дронів і ракет знищують житлові будинки та спричиняють жертви серед цивільного населення. Тепер, закликаючи світ, цитую, підтримати зусилля президента Трампа і зупинити будь-який імпорт з Росії, президент Зеленський сказав, що Україна продовжуватиме свою політику спроби зірвати експорт російської енергії. У відповідь на такі удари. А українські санкції, як я чув, їх називають деякі дотепники в Україні. Тепер щодо цих ударів, місто Запоріжжя також було уражене. Губернатор області Іван Федоров сказав, що щонайменше 38 людей були поранені, серед них троє дітей, двоє серйозно, один від вибуху міни, а другий від отруєння чадним газом. Загалом було пошкоджено 9 будинків і 14 багатоповерхівок. Тепер Регіна Ткаченко, яка виконує обов'язки голови Запорізької міської ради, у неділю вранці після атаки, сказала: «Вчорашнє життя все ще тліє у вікнах, чиїсь фотографії, дитячі іграшки, книги. Люди постраждали, і місто знову рахує свої рани. Ці нічні атаки також бачили удари дронів типу «Шахед» по всій решті Київської області та Запорізької області, Хмельницькій області, що на заході України, трохи на північ від Молдови та Сумам. Тепер Польща підняла винищувачі у відповідь на цю масову атаку. Влада закрила повітряний простір над Любліном і Жешувом. Люблін знаходиться прямо на сході біля кордону. Жешув – це авіабаза на південному сході. Це головний авіаційний вузол для постачання зброї та іншої допомоги, що надходить або через Польщу в Україну. Влада заявила, що ці закриття були пов'язані з непланованою військовою активністю, що стосується забезпечення державної безпеки. Ви знайдете багато зображень у соціальних мережах людей, які ховаються на станціях метро по всьому Києву та шукають укриття в інших місцях. Але загалом це була досить типова ніч. Це не вперше, коли ми про це повідомляємо, і це були, знаєте, так би мовити, просто сотні дронів, що вражають по всій країні. Але просто подумайте про це. Перші повітряні тривоги пролунали о 2:25 ранку. Це надійшло від Київської міської військової адміністрації, яка попередила, що Росія запустила серію літаків МіГ-31, вони ті, що запускають плануючі бомби. А трохи пізніше Повітряні сили України видали ще одне попередження о 3 годині 52 хвилини ранку, кажучи, що Росія, ймовірно, запустила бомбардувальники Ту-95 з авіабази Енгельс прямо до... Що це? Приблизно 1000 кілометрів на схід або 700 кілометрів на схід від України. Тож просто типова ніч. Неділя ввечері, готуєшся до роботи наступного дня. Тебе будять о 2:25, а потім знову о 3:52. Це те, що Росія намагається зробити.
Вони просто намагаються тероризувати населення. У будь-якому разі на землі по всій Україні мало руху. Як я сказав раніше, головнокомандувач України генерал Олександр Сирський сказав сьогодні вранці, що кілька російських військових підрозділів були оточені біля Добропілля. Вони повідомляли протягом вихідних, що я бачив, що це була скоординована українська операція, щоб розділити та оточити те, що залишилося від російського наступу на північ у районі Добропілля. Ця операція триває вже кілька днів. Військові джерела на Донбасі, у формуванні, яке там воює, сказали, що вони були частиною цього натиску на скоординоване оточення і розбиття. Сьогодні ви також побачите в соціальних мережах, як російський гелікоптер збитий українським дроном з видом від першої особи. Цей дрон, як повідомляється, керувався 59-ю бригадою сил безпілотних систем України, і це сталося раніше сьогодні. Спочатку казали, що це був Мі-28, тобто ударний гелікоптер, але я думав, що це був ХІП Мі-8 або більш новий варіант Мі-17. Я думаю, що зараз багато інших людей так кажуть. Я маю на увазі це так. Це те, що я бачив, якщо я не зовсім помиляюся, це не Мі-28, це ХІП. Літак фактично влітає в дрон. Дрон вдаряє його з правого борту, просто де всі підвіски знаходяться на зовнішній стороні літака, пілони там. І потім він врізався. Він здійснив дуже швидке приземлення, багато полум'я знизу, літак приземляється в хмарі пилу, здається, що не перекидається і не вибухає, але потім дуже швидко з'являються кадри, де він повністю в кулі вогню. Немає уявлення, чи хтось вибрався з нього. Потім Мі-8 пролітає над місцем інциденту, можливо, звідси і виникає плутанина, але це точно ХІП. Це, як кажуть, сталося в Костянтинівці, це в Донецькій області, тобто приблизно 20 кілометрів на південний захід від Покровська, де знаходиться лінія фронту. 59-та бригада сил безпілотних систем України заявила у заяві. Хто туди летить подивитися, будьте готові. І на майбутнє не давайте нам жодних сюрпризів з повітря. Це обійдеться вам дорого. За останні 24 години атаки продовжувалися. Троє людей загинули і 70 поранено по всій країні. І нарешті на вихідних невідомі дрони були помічені над шведським архіпелагом Карлскруна. Це за кілька кілометрів від шведської військово-морської бази, це прямо на південно-східному краю Швеції, на Балтійському морі. Це відбувається на тлі заяви президента Зеленського вчора, що тіньовий флот нафтових танкерів Росії використовується для запуску та контролю російських дронів над європейськими містами. Він посилався на розвідувальні звіти. Отже, у своєму вечірньому зверненні минулої ночі він закликав до додаткових санкцій проти Росії і сказав, особливо важливо, щоб санкції болісно вдарили по енергетичній торгівлі Росії та всій інфраструктурі російського танкерного флоту. Це ще один доказ того, що Балтійське море та інші райони повинні бути закриті для російських танкерів, принаймні для тіньового флоту. І це все на даний момент, Френсіс.
Дякую, Dom. Радий бачити, що ти ходиш і менш червоний в обличчі, ніж після вчорашнього півмарафону. Більше про це пізніше. Але давайте почнемо з найважливіших новин з Європи. Правляча проєвропейська партія Молдови виграла критичні парламентські вибори, щоб утримати країну поза орбітою Росії. За остаточними результатами, партія президента Майї Санду «Дія і солідарність» набрала понад 50% голосів порівняно з 24% за проросійський патріотичний блок. Це означає, що вона збереже свою більшість. Російсько-дружній блок «Альтернатива» зайняв третє місце, за ним слідує популістська «Наша партія». Проте співлідер проросійського патріотичного блоку намагався оголосити про перемогу вчора ввечері, закликаючи до протестів біля парламенту. Ми розуміємо, що вони щойно відбулися і змогли зібрати лише 300 людей і тривали близько 20 хвилин, нагадуючи ту інсценовану, яку ми бачили особисто під час нашого візиту до країни з людьми, яких привезли для фотосесії. Тепер Росія давно намагалася впливати на вибори через масову купівлю голосів у Молдові, і цього разу не було винятком. Радник з національної безпеки Санду сказав, інфраструктура виборів та урядові вебсайти зазнали кібератак, і фальшиві погрози бомбами були зроблені на виборчі дільниці в Молдові, Румунії, Іспанії, Бельгії та США у спробі зупинити голосування проєвропейської діаспори. Це критичний результат з багатьох причин. Утримання парламентської більшості дозволить партії тримати курс Молдови на вступ до ЄС, процес, який, як і раніше, очікується, займе роки. Через це, а також через географічне розташування Молдови, затиснутої між Україною та Румунією, європейські лідери зітхають з полегшенням цього ранку. Цитуючи президента Європейської комісії Урсулу фон дер Ляєн, «Молдова, і ти знову це зробила. Жодна спроба посіяти страх чи розбрат не змогла зламати твою рішучість. Ти зробила вибір очевидним. Європа, демократія, свобода. Наші двері відчинені, і ми будемо з вами на кожному кроці. Майбутнє належить вам». Польський прем'єр-міністр також висловився. Це вимагало справжньої мужності від молдовської нації та особисто від Майї Санду, щоб виграти ці вибори. Ви не тільки врятували демократію і зберегли європейський курс, але й зупинили Росію в її спробах взяти під контроль весь регіон. Хороший урок для всіх нас, так сказав Дональд Туск. До наших молдовських слухачів і друзів ми б хотіли почути від вас. Коли ми були там, нам дуже сподобалося ваше місцеве пиво під назвою Кишинів. Ми назвали це Чисанау або просто Чиса. Ви будете дзвонити ними сьогодні ввечері. Ми б хотіли знати.
Тепер переходимо далі. В черговому приниженні для Москви Росія зазнала невдачі у спробі повернути місце в Раді Міжнародної організації цивільної авіації ООН після рішучого опору з боку ЄС. Москва негайно вимагала повторного раунду голосування після того, як не отримала достатньої підтримки для повернення до Ради Міжнародної організації цивільної авіації, що складається з 36 членів. Нагадаємо, що Росія була позбавлена свого місця у 2022 році після незаконного захоплення іноземних орендованих літаків під час війни в Україні. І повернення до Ради, окрім символічного значення, допомогло б Москві легітимізувати спробу перереєстрації сотень орендованих літаків, що застрягли в Росії після закриття повітряного простору, і потенційно зняти санкції на компоненти літаків. Тож це ще одна перемога, яку можна додати до списку України. З цього приводу я б рекомендував статтю в Financial Times історика Юваля Ноя Харарі, яка просто називається «Чому Україна виграє війну?». Це надає дійсно відмінний підсумок, який можна поділитися з людьми про факти, що виходять за межі наративу, який просуває російська пропаганда. Як він пише, у 2025 році ціною сотень тисяч солдатів російська армія поки що змогла захопити лише тонкий шматок прикордонної зони, що становить близько 0,6% від загальної території України. З тією швидкістю, з якою вони рухаються, у 2025 році теоретично росіянам знадобилося б близько 100 років і десятки мільйонів жертв, щоб завоювати решту України. Насправді, у серпні 2025 року Росія контролювала менше території України, ніж у серпні 2022 року. У 2025 році найслабша ланка в обороні України все ще знаходиться в умах її західних друзів. Після 2 тижнів, протягом яких російські літаки вторгалися в повітряний простір Естонії, а російські дрони з'являлися над Польщею та Румунією, а можливо і Данією, європейці повинні замислитися над тим, що якщо Росія завтра нападе на Європу, а Сполучені Штати вирішать не втручатися в конфлікт, найбільшим військовим активом Європи буде українська армія. Неможливо сказати, як розвиватиметься боротьба, оскільки це залежить від майбутніх рішень. Але в одному важливому аспекті українська перемога вже є вирішальною та незворотною. Вже зрозуміло, що Путін не зміг досягти своєї головної воєнної мети – знищення української нації. Ми додамо посилання на це в примітках до шоу. Вітаємо як протиотруту до деяких з більш песимістичних статей останнього часу. Я також знову рекомендую книгу Харарі «Homo Deus», яка переконливо доводить, що в майбутню еру штучного інтелекту та біотехнологій сучасний акцент на індивідуалізмі може бути знову підданий виклику. Потужні алгоритми та системи, що керуються даними, можуть знати нас краще, ніж ми самі, тонко підриваючи ідею, що індивід є найкращим суддею своїх власних інтересів. Це звучить як антиутопія, але він наводить вагомі аргументи з глибокими наслідками для демократії. І, залишаючись на темі майбутнього, два російські супутники наразі слідкують за тими, що використовуються Збройними силами Німеччини, і що міністр оборони країни Борис Пісторіус називає черговою ескалацією.
Він попередив у промові на вихідних, що Росія та Китай швидко розширили свої можливості для ведення війни в космосі за останні роки. Вони можуть порушувати роботу супутників, засліплювати супутники, маніпулювати ними або кінетично знищувати їх. Поведінка Росії, особливо в космосі, становить фундаментальну загрозу для всіх нас, сказав він. Це те, що ми більше не можемо ігнорувати. Супутникові мережі сьогодні є ахілесовою п'ятою сучасних суспільств. Хто б не атакував їх, паралізує цілі нації. Як підкреслюють Джеймс Ротвелл і Кірен Келлі для The Telegraph, історично Німеччина була надзвичайно залежною від російської космічної експертизи через те, що НДР створила залежність від російського космічного обладнання, від якої Берлін лише відносно недавно намагався позбутися. Тепер, залишаючись у темі повітряного простору, ви згадаєте, що нещодавно у нас на подкасті була Софія Ян, яка розповідала про своє розслідування для The Telegraph, яке показало, як китайські компанії постачали ключові компоненти для російських дронів. Ну, Reuters пішли далі, викривши програму озброєнь у Китаї для розробки та виробництва дронів дальнього радіусу дії для використання у війні, згідно з двома джерелами з Європейської розвідувальної агенції. IEMZ Купол, дочірня компанія Російської державної збройної компанії, розробила та провела льотні випробування нової моделі дрона під назвою G3 у Китаї. Фабіан Гайнц, науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень, сказав, що постачання БПЛА з Китаю до Росії, якщо це підтвердиться, буде значним розвитком подій. Якщо подивитися на те, що Китай, як відомо, постачав досі, каже він, це були переважно товари подвійного призначення. Це були компоненти, субкомпоненти, які могли бути використані в системах озброєння. Але те, чого ми насправді не бачили, принаймні у відкритих джерелах, це задокументовані передачі цілих систем озброєння. Тож ще одна історія, яку варто відстежувати і яка підтверджує аргумент, висловлений ще одним колишнім керівником розвідки, цього разу екс-головою Мі-5, що Захід, можливо, вже перебуває у стані війни з Росією. Баронеса Меннінгем Буллер, яка очолювала Службу безпеки з 2002 по 2007 рік, навела кібератаки, шпигунство та таємні операції як докази своєї заяви. Кількість керівників розвідки, колишніх і нинішніх, які висловлюють це, сьогодні більше схожа на повний хор, ніж на ансамбль. Проте західні лідери все ще вперто вагаються відповідати належним чином у своїй загальній стратегії щодо Москви. Історики майбутнього можуть вважати це незрозумілим. Я, безумовно, так вважаю. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту.
Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.